Поб'ю як старе відро. Оце такий сюжет. Оцьому відру 40 років. А цьому українському відру, ну, не більше 5 років. Бачите, яке воно? Воно розлізлося. Взагалі я вже їх всіх повикидав. Такі брав гарні відра і через 2-3 роки перевикидав. Це після вугілля, після попілу. А оті радянські відра ще з горем пополам лишилися. Вже теж побиті, покоцані. Їм по 30 років, саме менше. Бачите, руб 60. 10 літрів для води і непищевих продуктів. Українські — це жопа. Те, що роблять українці, це жопа. У мене, ви знаєте, те, що совєтське, те залишилось. Каністри, бочки. Все, що українське, все розвалилося, тому що жопоруки нічого робити нормально не можуть. Ось каністри. Бачите, 74-й рік і 92-й. Так 92-й два рази ржавіше. І взагалі зроблено якось тяп-ляп. Вони відрізняються. Бідонів пара залишилась. Їм по 40 років. А вони ще як нові. Ну, це я зараз поливаю брудною водою, то вони такі звичні. А вони нормальні абсолютно. Жаль, немає ванни показати. Я б вам показав би. Жінка просто віддала комусь там. От. Простояла ванна десь 35 років. І в прекрасному, знаєте, в прекрасному стані. В прекрасному. Ну, дружина захотіла поміняти там на якусь крутую. От, але мені просто жалко ту чугунну ванну. Метр 80. Важить кілограм 100. І вона буде служити 100 лет саме мінімум. От вона стояла, вона десь не менше 35 років в ідеальному стані. Ідеальному. Ще раритети. Це всі із СССР. СССР вже немає 30 з лишнім лет. 35-37. Це все з СССР. Бачите? Це СССР. Все абсолютно нормально. Отак. Отакий він був СССР. Якщо порівнювати з Україною, то він, звісно, на голову технологічніше був і продвинутіше, і робили краще. Це просто зараз, це взагалі якийсь шок. Африка, Африка. Не Україна, а Африка.